Щодня ми знайомимось з умовами життя українців, які знайшли прихисток від війни за кордоном. Ну і, звісно, більшість із них – це жінки з дітьми.
Тому перша проблема, що постає перед ними – пошук місця в садочку чи школі.
Слухай, а чому це проблема? Мені здається, що можна зробити це першочерговою задачею.
Ну, в більшості держав, про які наші кореспонденти збирали інформацію, влаштувати дитину в садочок проблема. Але в Іспанії, про котру подивимось зараз сюжет, ні.
Яка ситуація з освітнім питанням для наших співвітчизників у цій країні, дізнаємося з перших рук.
Ось так, з обіймами, в одній із шкіл Іспанії діти прийняли хлопчика-переселенця з України. Зараз в цій країні зареєстровано понад 50 тисяч наших дітей. Син Олени – один з них. Тікаючи від російської агресії, мама з дитиною евакуювалися з Києва до Барселони.
Коли, на жаль, стало вже досить явно розуміти, що я не зможу повернутися зі своєю дитиною і продовжити там нормальне життя і навчання без сирен, без бомбосховищ і такого іншого в Києві, то ми вже розглядали Іспанію, тому що це була більш насичена освітніми закладами, інфраструктурою країна.
Іспанія прийняла вже понад 150 тисяч наших переселенців, більшість з яких – жінки з дітьми. В чужій країні вони можуть отримати тимчасовий прихисток. Серед іншого, він дає й право на безкоштовну освіту. Причому влаштувати дитину до садочка досить просто, розповідають переселенці. Влада зобов'язала усі навчальні заклади забезпечувати українців місцями.
Для них спеціально створюють місця. Тобто місцева влада, вона дізнається, яка кількість дітей проживає в них фізично на території їхньої громади, і вони знаходять ці місця як в садочках, так і в школах.
А от зі школами, на перший погляд, розібратися важко. Звісно ж, навчання в Іспанії обов'язкове з 6 до 16 років, і місць вистачає всім. Школи тут є державні, напівдержавні, які фінансуються владою чи католицькою церквою, і приватні з британською чи американською системами освіти. Є навіть суботня українська школа. Куди віддавати дітей, батьки вирішують самі. Проте відвідувати школи наші переселенці зобов'язані.
Державні школи, наприклад, я проживаю в Каталонії, тут викладаються двома мовами – каталонською та іспанською предмети. В приватних школах викладання йде англійською мовою.
Син Олени пішов до приватної школи з американською системою освіти. В Україні хлопчик навчався у п'ятому класі, а в Іспанії його прийняли до шостого. Проте іноді буває, що дітей беруть на клас нижче.
І я розуміла, що якщо він буде навчатися на англійській мові, це буде значно для нього легше, він зможе адаптуватися, і це буде більш-менш нормальний учбовий рік.
Все ж більшість наших дітей відвідують державні школи, де навчання проводиться іспанською мовою. При цьому їх не ділять на окремі групи, а розподіляють по класах. Так малеча швидше адаптується, а щоб дітям було легше, є спеціальні помічники, які знають українську мову.
Школи запросили до себе волонтерів, які допомагають комунікувати між школою і між батьками, з дітьми, щоб допомогти вчителям пояснити щось, батькам і зв'язати їх разом для того, щоб краще дитина могла адаптуватися.
З оцінками тут все серйозно. Щоправда, домашніми завданнями зазвичай не завантажують. Основні знання діти мають отримати в навчальному закладі, але якщо провалити кілька предметів, то можна залишитися на другий рік.
В цьому не вбачається жодного сорому, в цьому нічого поганого немає, просто дитину намагаються їй допомогти, щоб вона навчилася.
Перед новим навчальним роком іспанці ґрунтовно готуються до школи, купують канцелярію, зошити, книги. А от нашим переселенцям з цим допомагають.
Їм закуповують за волонтерські інші кошти всю необхідну канцелярію. Навіть рюкзаки і з одягом допомагають.
Вищі навчальні заклади також є державні та приватні, і ті, й інші приймають українців. Щоправда, умови вступу різні і у більшості випадків на загальних засадах.
Деякі університети зробили певну кількість місць, відкрили саме для українців.
Загалом навчальна система в Іспанії суттєво відрізняється від української. Домашніх завдань значно менше, а вчителі намагаються стати дітям справжніми друзями. Також малечі на уроки дозволяють приносити улюблену іграшку, якщо так зручніше. Син Олени каже, нова школа йому подобається, хоч і сумує за друзями з Києва. Разом з ним у класі є ще один українець, і місцеві діти тепло прийняли їх обох.